Василь Сухомлинський. Казки школи під голубим небом. Каяття. Костя й Павло брати. У неділю мати дала їм хлібину і сказала: «Сходіть, хлопці, на пасіку до діда Юхима. Понесіть йому хліба й чисту сорочку». Взяли вони хліб, чисту сорочку і рушили. Пасіку вивозили на літо до лісу, там і жив дід Юхим до самої осені. Дідусь дуже зрадів, що хлопці прийшли. Він розповів їм про свою роботу, показав, як працюють бджоли. А потім сів на пеньку та й каже: «Наливайте, хлопці, в тарілку меду та їжте». Хлопці швиденько налили меду повну тарілку, розрізали хлібину, яку щойно дідові принесли, та й ну у мене. Вони сиділи за столиком, мовчки вмочали у мед великі шматки хліба і їли. А дід сидів на пеньку й мовчав. На пасіці стало тихо, тільки чути було, як зищать бджоли. Хлопці виїли мед, від хлібини залишився маленький окраєць. А дід Юхим питає: «Може, ще їстимете?» «Ні, спасибі», кажуть хлопці і збираються йти. Дід усе на пеньку сидить, мовчить, інколи усміхнеться, немов би до власної думки. Костя й Павло глянули на окраєць, що від хлібини лишився, та й посхиляли голови, зніяковіли. Тихо сказали дідусеві «до побачення» і рушили додому. Як вийшли з лісу, посідали на стежці і довго мовчали. Вони дивились на ліс, де з ранньої весни до пізньої осені живе дід Юхим. Потім хлопці тяжко зітхнули, встали й пішли додому. Кінь утік. Це було в четвертому класі. Всі схилились над зошитами. Учитель дав задачі для самостійного розв'язування, і діти уважно працювали. Віталик сидів на останній партії. Він уже закінчував розв'язувати задачу, як раптом йому на парту впала записка. Це знову, мабуть, від Петрика, подумав Віталик. Знову просить ковзанів. Що ж я йому весь час даватиму свої ковзани? Іване Петровичу, сказав Віталик, мені хтось записку кинув. Хіба ж можна записки на уроці писати?
Записки на уроці писати не можна, сказав Іван Петрович. Але якщо вже тобі хтось написав, то розповідати про неї вчителеві недобре, Віталику. Записка – це ж таємниця, яка мусить бути відома тільки тобі й твоєму товаришеві. А ти розголошуєш цю таємницю. Візьми записку, заховай, на перерві прочитаєш. Віталик почервонів. Тепер він зрозумів, що вчинив негарно. У класі запанувала тиша. Дехто з хлопців час від часу підводив голову, дивився на Віталика. І в тих поглядах хлопчик бачив подив і обурення. Віталик розгорнув записку і прочитав. «Віталику, – писав Петрик, – я намалював огнегривого коня. Якщо хочеш, дам тобі». На перерві Віталик підійшов до Петрика. «Давай коня», – сказав Віталик. «Утік кінь», – тихо відповів Петрик. Кмітливий скляр. Звечора в ставку плавали качки. Прийшов Юрко вранці до ставка і бачить диво дивне. Весь ставок покритий тонким склом, а під склом вода грає. Питається Юрко в тата: хто це покрив ставок склом? Сміється тато й каже: є такий умілий, кмітливий скляр. Прийшов і засклив ставок одним величезним склом. Живе той скляр далеко на півночі, а тепер до нас завітав. Хто ж той скляр? Запитав Юрко. Мороз. Коли засинають зорі. Удосвіта вийшов Петрусь із татом на двір. Тато їхав у поле на роботу і пообіцяв узяти його з собою. Небо вже посвітлішало, на сході зайнялася рожева смуга. Петрусь задивився на зорі. Вони мерехтіли на проясненому небі. Петрусеві здавалося, що хтось гасить їх одну за одною. Ось на небі лишилась одна однісінька зірка. Петрусь і просить: татку, хай наш кінь Буланко ступає. Тихо, тихо. Чому? Дивується татко. Я хочу побачити мить, коли зірка згасне.
Добре, тільки дивись пильно, пильно, бо мить та дуже коротка, мовить тато. Він спинив коня. Петрусь сидів непорушно, широко відкривши очі. Він боявся кліпнути, боявся опустити повіки. От зірка вже ледве-ледве блимає, мов світлячок на узліссі перед сходом сонця. Буду дивитись, очей не зімкну ні на мить, і зірка ніколи не згасне, думає, і серце радісно тремтить у його грудях. Та якось не стримався, опустив повіки, ледве-ледве, то була така малесенька мить, менша від макового зернятка, менша від росинки на бджолиній лапці. Та коли відкрив повіки, зірки вже не було. Я знаю, тату, коли засинають зорі, тихо прошепотів Петрусь. Коли? Питає тато. Як тільки закриваються повіки. Колиска. На дворі стояв лютий холод. Гілки на яблуні тремтіли від морозу. До однієї гілочки приліпився маленький згорточок. Дівчинка, що годувала синичку, побачила цей згорточок і сказала: «Яка маленька брунька!» Люди називають мене брунькою, подумав хлопчик, згорнутий у пелюшки. Зима сповела його, укрила від холоду й сказала: «Чекай весни». Прийшла весна. Вона розповела хлопчика листочка. Піднявся він у своїй крихітній колисочці, розпрямив ручки, звівся на ніжки й зазеленів. Не днями, а годинами ріс хлопчик листочок. Ось він став, як горобине яйце, ось він уже більший голубиного. Ніжиться хлопчик листочок на сонечку, купається під дощем. Невдовзі вже дорослий юнак листок гордо тріпотить на весняному вітрі і все тягнеться вгору і вгору. Дивиться одного разу на світанку юнак листок собі під ноги й бачить щось крихітне, брунатне, прозоре, як мурашина голівка. Приліпилось це крихітне брунатне прозоре до ніжки юнака листка. Хто ти такий? Питає юнак листок. Я твоя колиска, відповідає крихітне брунатне прозоре. Ось тут ще й пелюшечки твої залишилися.
Великий зелений юнак листок, що досі тріпотів на весняному вітрі, нахилився вниз і замислився. Йому згадалося щось неймовірно рідне й близьке. Йому згадалась колиска. Він став ніжним і сумним.